Відомий гуморист Максим Галкін, який засудив вторгнення Росії в Україну, а також виїхав з країни-агресорки і проживає за кордоном, сьогодні заговорив українською мовою. Він привітав українців з Великоднем, і люди відреагували позитивом. Також Максим показав нові світлини Алли Борисівни. Напередодні відома співачка відсвяткувала 76-річчя. Більше деталей уже за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Скажите, вы обещали дать бешеный концерт в Киеве после заключения мирных соглашений.
А також про чергову перепалку лідера гурту «Машина времени» Андрія Макаревича з російським пропагандистом. Дочекайтесь за хвилину. Почнемо, звичайно, з доброго та світлого.
Мои дорогие подписчики, православные католики и все христиане, поздравляю вас со светлым праздником Пасхи. Пасха – это победа Божьей любви над грехом и неверием. Великий праздник для всех, кто принял Иисуса Христа как своего Спасителя и Господа. В этот солнечный день желаю вам мира, покоя, обретения настоящей свободы. Вітаю всіх християн зі світлим Великоднем, зі святом життя, Його перемоги над смертю. Своєю жертвою Ісус викупив гріхи всіх християн і тих, хто житиме після Нього. Великдень – нагадування людям про милосердя Бога, Його любов і прощення. Бажаю світлої радості, щирого кохання, міцної віри, миру, спокою, процвітання. Нехай душа сповнюється тихим щастям, теплими почуттями, світлими помислами та любов'ю. Нехай цей день принесе спокій, умиротворення та гармонію. Христос Воскрес!
Воістину воскрес, писали користувачі Максиму. Відео викликало хвилю позитивних емоцій серед підписників, особливо серед українців. Коментатори масово висловлювали подяку артисту за щирі слова та тверду позицію проти війни. У вас така гарна українська, трохи є акцент, але він такий дещо іноземний, ніби ви носій однієї з германських мов. Але це так мило і приємно. Щасливого Великодня, писали в коментарях. Інші дякували Галкіну за підтримку України та відзначали, наскільки важливо сьогодні чути такі слова саме від публічних людей. Дружина Максима також зайняла позицію проти війни. Вона засудила вторгнення РФ в Україну і навіть написала звернення в Мін'юст Російської Федерації, аби визнали її іноземною агенткою, тобто шпигункою, адже вона повністю солідарна з позицією свого чоловіка Максима Галкіна. Днями, до речі, артистка відзначила свій день народження. Їй виповнилося 76 років. Її чоловік вирішив показати в своєму інстаграм, який вигляд мала іменинниця на святкуванні. Зокрема, співачка обрала коротку сукню червоного кольору та доповнила її широким поясом. Також до святкування образу вона додала червоні колготи та аксесуари. У грецькому танці підписав фото Галкін.
Після цього Алла Борисівна також вийшла на зв'язок і подякувала своїм прихильникам та ворогам.
Дорогие мои друзья, все, кто приехали из разных стран ко мне, все, кто организовывали, помогали мне организовать этот день рождения, спасибо вам, это было замечательно, круто. Спасибо греческим артистам и музыкантам, которые сделали этот праздник, ну, просто незабываемым. Спасибо за смски, за поздравления. Что-то чем больше мне лет, тем больше поздравлений приходит. <laughs> Спасибо всем поклонникам моим и врагам. Вы мне позволяете жизнь разукрасить разными красками. А я, конечно, внутри художник. И эта картина меняется постоянно. И мне очень интересно, как жизнь ее дальше нарисует. Спасибо вам.
Прихильники написали безліч привітань Аллі Борисівні з днем народження, а Максим Галкін опублікував ще й світлини своїх дітей – двійнят Гаррі та Лізи. Їм уже виповнилося 11 років, і з дня народження Алли Пугачової, який співачка відзначила у Греції, пройшло лише кілька днів, а непосидюча родина вже зайнялась не менш цікавим заняттям – рибалкою. Зокрема, у соціальній мережі Максим Галкін показав, як навчив 11-річного сина Гаррі ловити рибу. На фото Гаррі стоїть у бежевій футболці та бордовій шапці. Хлопчик тримає в руках величезну рибу – великоротого окуня. Зважаючи на все, Гаррі сам упіймав її і дуже пишається своїм успіхом. Вчорашній улов, підписав публікацію в соцмережах Галкін. Підписники шоумена здивувалися, як виріс син знаменитостей. Дехто підкреслив, що Гаррі вже виглядає як сучасний підліток, а інші пожартували з улову хлопчика. Ну все, тато та мама можуть бути спокійні, з голоду не помруть. Виростили хлопчика, видобувача, зможе прогодувати тата й маму. Діти Пугачової добувають їжу самі. Ну і рибалка, підкреслили вони. Друг сім'ї Алли Борисівни та Максима Олександровича, музикант Андрій Макаревич, який теж засудив російське вторгнення РФ в Україну і був послідовним. Він засуджував і анексію Криму, і вторгнення російських військ на Донбас. Сьогодні потрапив у неприємний інцидент і був змушений послати пропагандиста слідом за руським кораблем. Раніше таку ж відсіч дала Алла Пугачова, яку намагалися зачепити на вулиці на Кіпрі. Цього разу пропагандист намагався розізлити Андрія Макаревича в Ізраїлі, пише одне з видань цієї країни. Якийсь чоловік причепився до співака з надокучливими запитаннями про його концерти. Зокрема, Путініст поцікавився в артиста, чи не відмовився він від ідеї про скажений концерт у Києві після припинення вогню.
На це лідер гурту відповів ствердно і пояснив, що в жодному разі більше не заспіває для громадян держави-терористки, і додав, що про мирні перемовини і мови не може бути. Проте російський журналіст не зупинився і уточнив, чи не шкодує зірка про образи у бік росіян, який той назвав що підтявкує кривавому диктатору Путіну. Андрій Макаревич ще раз чітко дав зрозуміти, що не відмовляється від своєї прихильності до України і просто послав пропагандиста за руським кораблем. Як це було, можете побачити зараз.
Скажите, вы обещали дать бешеный концерт в Киеве после заключения мирных соглашений. Скажите, все в силе? Планируете давать концерт?
Я обещал дать бешеный концерт в Киеве после окончания войны. Не надо перевирать.
А мирные соглашения?
А про мирное соглашение я ничего не говорил.
А если Россия выиграет, дадите в России концерт?
Извините, спешу.
Ну почему вы уходите, не дадите?
Нет, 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 я тороплюсь, у меня концерт. В России не дам.
Почему? Может быть, потому что вам стыдно перед российским зрителем, что вы их назвали подтявкающим.
Именно поэтому не хочу их видеть.
Почему вы уходите, Андрей Макаревич? Вот вы сказали, что не мешайте работать. Почему?
Скажите, как вас зовут?
Меня Михаил зовут. Да.
Михаил, идите на.
Це вже не перший конфлікт Макаревича з пропагандистами. Раніше він розніс російського так званого журналіста його недолугі запитання про війну в Україні.
Западные же страны наложили санкции.
Да, что ты говоришь? Кто на кого напал? Украина на нас или Россия на Украину? Вот кто напал, тот не прав. И хватит пиздить на эту тему.
Російський пропагандист Георгій Лобушкін, який брав інтерв'ю у Макаревича, заявив, що спецоперацію треба закінчити перемогою РФ, а війну в Україні назвав метушнею. Також він вважає, що всьому винна Америка. Тут Макаревич не стримався.
Западные же страны наложили санкции.
Да, что ты говоришь? Как думаешь, почему они наложили санкции на лекарства, а? Проснулись утром, давай-ка наложим санкции на лекарства, чтобы России хуже жилось.
Ну, хорошо, нет.
Наверное, они нас хотят со свету свести, правда? Весь мир хочет Россию свести со свету, да?
Ну, это понятно, что это реакция на текущие события.
Друг мой, что ты от меня хочешь?
Не,
Непроста провокативна бесіда закінчилася на підвищених тонах, однак лідер гурту «Машина времени» таки спробував донести свою думку до великої кількості людей. Нагадаю, зараз Макаревич проживає в Ізраїлі разом з дружиною і сином. Ще перед початком повномасштабної війни музикант відверто висловлював свою критику щодо російської влади. А відколи триває велика війна, ну і взагалі після анексії Криму, Макаревич публічно висловлює свою підтримку Україні. Дякую всім адекватним артистам, які не побоялися виступити проти злочинного путінського режиму і стали на бік справедливості та добра. Я сподіваюся, що їм це добро повернеться сторицею. Слава Україні! Слава ЗСУ!